На Хрещатику з'являться наземні пішохідні переходи. Замість Троєщинської швидко- швидкісної лінії трамвая пропонують запустити міську електричку. А Борщагівський трамвай продовжити до станції метро Либідська. Детальніше про транспортні новації від світових експертів у наступному сюжеті.
Нові магістральні маршрути у столиці з'являться до кінця року. Для цього потрібно придбати додаткові тролейбуси і автобуси. Лінії сполучатимуть спальні райони із середмістям. Це так званий рекомендований сценарій А від Світового банку.
Для впровадження сценарія А нам необхідно там двісті двадцять п'ять тролейбусів, шістдесят трамваїв, сто шістдесят автобусів для частних перевізників треба купити дванадцятиметрових і практично двісті тридцять автобусів треба закупити для Пастранса.
Із найближчої перспективи це поява нічних автобусів. Своїм досвідом його запровадження діляться фахівці з Південної Кореї. Вони відслідковували локації містян за дзвінками з мобільних увечері. Зокрема, місце першого дзвінка і другого. Ці точки наносили на карту. Таким чином вдалося дізнатись типові лінії пересування містом. Вздовж них і запустили автобуси. Чим більша кількість дзвінків абонентів, тим коротший інтервал руху бусів.
Нам вдалося забезпечити десятимільйонний Сеул дев'ятьма маршрутами темної пори. На них працює лише півсотні автобусів, що у кілька разів менше, ніж планувалося до обробки дзвінків. Таким чином, наш нічний громадський транспорт став одним з найефективніших у світі.
На конференції презентували і проект створення наземних переходів на Хрещатику. Їх розташують біля світлофорів. Зебри з'являться на семи перехрестях. Перші три можна буде побачити уже влітку.
Це перехрестя з Хрещатика з вулицею Богдана Хмельницького, ось тут знаходиться ЦУМ, з вулицею Прорізною, тут один перехід є поперечний, з, на Майдані Незалежності з вулицею Михайлівською.
Розробили експерти і програму покращення транспортного сполучення з Троєщиною. Так, є пропозиція замість швидкісного трамваю запустити цілоденну міську електричку. Зміни можуть відбутись і на Борщагівській швидкісній лінії. Її пропонують продовжити до станції метро Либідська.
В цій ситуації у нас виходить одразу на шістнадцять відсотків розвантаження пересадки Майдан Незалежності Хрещатик. І зростання пасажиропотоку на Борщагівському швидкісному трамваю на сімдесят відсотків.
На міжнародній транспортній конференції свої напрацювання презентували й інші міста України. Її підсумок – підписаний меморандум про співпрацю.
Конференцію проводимо в більш ширшому сенсі. Ми вийшли за межі столиці і обговоримо питання в цілому в, в Україні транспортної системи і її місце столиці відповідно.
В угоді зі Світовим банком прописані напрацювання основних положень для модернізації транспортної системи столиці. Богдан Перененко, Віталій Воротняк, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».